Добрий день, діти! А скажіть мені, що ви кажете рано вранці, коли прокидаєтесь? Своїм батькам ви кажете «добрий ранок», бажаєте їм доброго ранку. Коли зустрічаєтеся із друзями, ви теж вітаєтеся, можете сказати «доброго дня», «привіт», «вітаю». Це все ввічливі слова. Давайте подумаємо і згадаємо, які ще ввічливі слова ви знаєте і коли їх уживають. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора ми бажаємо людям. Будьте здорові, ми кажемо, коли хтось чхнув. Ми кажемо «будь ласка», коли про щось прохаємо. Ми кажемо «вибачте», коли в чомусь завинили. Ми кажемо «дякую», коли вдячні за щось іншим. Ми кажемо «до побачення», коли прощаємося із кимось. А чи знаєте ви, діти, що ці слова ще називають чарівними словами? Чому? Ви зараз дізнаєтесь, послухавши оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині доброго дня». Лісовою стежечкою йдуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел, та струмочок лісовий дзюрчить у лісовій гущині. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся. «Тату, а куди бабуся йде?» – спитав син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. «Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти й скажеш «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова, дивується син. Ми ж зовсім її не знаємо. А ось зустрінемося, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо. Ось і бабуся. «Доброго дня, бабусю», – каже син. «Доброго дня», – каже й батько. «Доброго вам здоров'я», – відказує бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, все довкола змінилося. Сонце засяяло яскравіше. Верховіттями дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло. У кущах заспівали пташки, раніше їх і чути не було. На душі у хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня.
Як ви думаєте, діти, чи правильно вчинив хлопчик, що послухався батька і привітався з бабусею? Звичайно, правильно. Він вчинив чемно, побажав людині добра. І яке ж тоді диво сталося? Сонце засяяло яскравіше, пташки заспівали весело. То ми можемо сказати, що дійсно ввічливі слова, вони чарівні. Давайте іще раз згадаємо їх. Будь ласка, до зустрічі, добрий день, до побачення, вибачте, доброго ранку, дякую. Ці чарівні слова допоможуть вам, коли ви спілкуєтеся із друзями. І, звичайно, такі чарівні слова потрібно казати рідним своїй сім'ї.